Доброго ранку, хлопці. Заявочку відправляємо. Так. Вал плита клієнту йде з отцентрированим, як я показував, е, валом, з плитою, з усім. Е, Далі кронштейн, стакан дозатора, пальці, муфточка рульова. Далі переключатель е, поворотів О Т К, зроблено в розпавшійся республіці. Ну, ще тих часів. Е, Далі по М Т З тут рычажок, по коробці шестерні, сателіти, вал, стопорні болти. М, Далі тут по М Т З, опять рычажок, педаль, фільтр, шків, по мелочі педаль, е, щуп. Ну, навіть одну манжетку відправляємо. Тут манжетки і сальнички. Так що такі заявки вже починаємо збирати. У нас ранок. Продовжуємо, будемо ще багато відео показувати по відправкам. І такі от якість кожухів, яка йде на відправку, да? Мілкозернистість. Ми, може, отдельний обзор зроблю, щоб було видно. Да, бачите, раз. Якість обробки, якість е, самого зерна на високому рівні. Так що, хлопці, дякуємо всім. Звертайтесь, пока-пока.